Випуск місцевих новин продовжує ефір телеканалу «Сфера-ТВ». Про головне з життя Рівного та області на цю мить розповідаємо далі у денному огляді. Вітаю! На Рівненщині знищили артснаряд часів Другої світової. Учора, 14 квітня, ліквідували боєприпас калібром 152 мм, який виявили у селі Золочівка Дубенського району. Рятувальники вкотре закликають громадян бути обачними. У разі виявлення підозрілих предметів не торкайтеся. Одразу телефонуйте 101 або 112. Шокуючі кадри жорстокого поводження з твариною поширили у соцмережах. З'явилось відео, на якому чоловік з Рівненщини влаштовує собачі бої та стріляє в голову одній із тварин. Поліція встановлює причетних до злочину осіб, а зоозахисники вимагають покарання. Деталі у сюжеті.
На Рівненщині виявили факти знущань над тваринами. В одному з телеграм-каналів з'явилося шокуюче відео, яке сколихнуло громадськість. На кадрах чоловік з хижим спокоєм стріляє собаці в голову, тримаючи її на повідку. Звірячий вчинок, зафіксований камерою, привернув увагу поліції.
Відповідно, кримінальне провадження було одразу зареєстровано в ЄРДР за статтею 299 частиною 3, що стосується жорстокого поводження відносно декількох тварин, а також за статтею 263 частиною 1, оскільки ми бачимо на відео, що фігурує, очевидно, вогнепальна зброя. Ми отримаємо достатні дані, щоб мати можливість поінформувати суспільство. Ми обов'язково це зробимо.
У поліції встановили, що кривавий інцидент із собакою стався ще у 2021 році, але лише зараз відео з'явилось у публічному доступі. У повідомленні одного з телеграм-каналів йдеться, що зловмисник неодноразово влаштовував собачі бої та цинічно розстрілював тварин у мисливському господарстві «Поліське Сарни». За словами зоозахисників, це вже не перший випадок подібної жорстокості на Сарненщині. Вони закликають до справедливого покарання та наголошують, такі дії не повинні залишатися безкарними.
Ми всі прагнемо підсвідомо справедливості. Справедливість – це коли за такі злочини мають люди бути покарані. Це соціопатичні персони, які взагалі не мають емпатії до життя, це не має значення тварина чи людина. І це є дуже небезпечні, схиблені люди, які зазвичай, з якими потрібно працювати на рівні психології, але не завжди вони піддаються виправленню, і тому єдиний для них спосіб перебування – це ізоляція від суспільства.
Як повідомили в Нацполіції, особу чоловіка вдалося встановити. Це 42-річний житель Рівненського району, який наразі вже перебуває у слідчому ізоляторі. Чоловіка було затримано за скоєння тяжких злочинів, зокрема викрадення людини та замах на вбивство.
Безпосередньо на відео Вона не відображена, однак за ознаками голосу ми розуміємо, що це за особа, і нам це було відомо одразу. На даний час проводяться слідчі розшукові дії, необхідні для збору доказової інформації і для повідомлення, ймовірно, про підозру вказаній особі. Наразі встановлюється місце, так ми маємо певні думки з цього приводу.
Поліція відкрила кримінальне провадження, проводить перевірку та встановлює інших осіб, які можуть бути причетні до організації жорстоких розваг із тваринами. Ірина Котюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
За скоєння смертельної ДТП на підпитку перед судом постане житель Рівненського району. Автопригода сталася у грудні торік поблизу села Зоря. 35-річний водій автомобіля «Рено» виїхав на зустрічну смугу та зіткнувся з позашляховиком. Унаслідок ДТП загинув пасажир легковика. Також травм різного ступеня зазнали водії обох транспортних засобів. 35-річному порушнику повідомили про підозру. У Костополі внаслідок ДТП травм зазнала дитина. Відомо, що 20-річний водій мотоцикла наїхав на 6-річну місцеву жительку, яка, зі слів кермувальника, гралася на проїзній частині. Дівчинку із переломом ноги госпіталізували. Слідчі відкрили кримінальне провадження. Деталі у прямій мові.
За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху слідчий відкрив кримінальне провадження за частиною першою статті 286 Кримінального кодексу України. У керманича двоколісного відібрані біологічні зразки. Встановлено, що 20-річний керманич неодноразово притягувався до адміністративної відповідальності за порушення правил дорожнього руху, зокрема за водіння на підпитку, за що суд позбавив чоловіка права керувати транспортними засобами.
Вже у цей четвер, 17 квітня, Рівне прикрасить писанковий сад. Цьогорічні писанки стануть особливими, їх буде 25 із традиційними розписами кожного регіону України. Традицію встановлювати писанковий сад у чистий четвер у Рівному зберігають вже 9 років із 2016-го. 37 дітей з Рівненщини поїхали на оздоровлення у дитячий центр «Артек». Це діти із сімей учасників бойових дій, безвісти зниклих та загиблих героїв, з малозабезпечених родин, з числа дітей-сиріт та тих, хто позбавлений батьківського піклування. Оздоровлення оплачує держава. Щоб записати дитину на відпочинок, представникам згаданих категорій необхідно звернутися до підрозділу соцзахисту в тергромаді. Триватимуть такі поїздки упродовж року. Баскетбольний клуб «Рівне» поступився у першому матчі півфінальної серії плей-офф Суперліги «Київбаскету» з рахунком 75-69. Найрезультативнішим у складі Рівного став американець Вільямсон, на рахунку якого 24 очки та 12 підбирань. Червоно-білі повністю провалили першу половину зустрічі, однак по перерві зуміли вирівняти гру. Другий поєдинок серії ці команди проведуть у Рівному 17 квітня.
Було фокусу.
Концентрації не було. Тому і спочатку почалися ці проблеми. Ну, готуємося далі. І через пару днів ігра в Рівному. Тому будемо намагатись приїхати в Київ знову.
Заслуженому тренеру України Станіславу Ковалю посмертно присвоїли звання почесного жителя міста Березне. Відповідне рішення прийняли на засіданні сесії міської ради. Турніри із греко-римської боротьби на честь Станіслава Коваля відбуваються у Березному щороку. Цими вихідними пройшов 28-й, який зібрав 18 команд і 176 учасників з усієї України. Жителів Рівненщини закликають ставати донорами крові. Наразі критично низькі запаси третьої групи з негативним резус-фактором. На донацію можна приходити у будні з 8 до 13:30 в обласний центр служби крові, що на вулиці Степана Бандери. Наразі це вся інформація. Більше новин традиційно чекайте вже у вечірніх випусках. Мені ж залишається нагадати про онлайн-ресурси телеканалу «Сфера». Оперативно про головне дізнавайтесь на нашому сайті і сторінках у соціальних мережах. До зустрічі!